На сцені Львівської опери відбулася виняткова мистецька подія, що присвячена мужності українського народу та його героїчній боротьбі з російським агресором. Концерт «Незламній Україні присвячується». Участь у ньому взяла всесвітньо відома канадська диригентка українського походження Керрі Лін Вілсон.
Ми щасливі, як дирекція Львівської національної опери, що Керрі Вілсон нас вдруге вже за рік. Вона проводить акції і сьогодні в честь України, і в лютому місяці це було організований теж нею оркестр, який вже відвідав і Америку, і Європу.
Сама гостя розповідає, що для неї честь виступати тут і мати українське коріння. Її двоюрідний брат зараз воює у ЗСУ. А також до неї приїхала родичка з Чернівців та подарувала вишиванку, яку вона тепер вдягає на дуже важливі події.
Я дуже-дуже рада, що я можу диригувати дев'ята симфонія Бетховена українською мовою. Я рік останній назад, рік назад не говорив українську мову.
Рік назад.
А я обожаю українську мову.
Обожнюю.
А зараз я питаюся тим, що я можу розмовляти українську мову.
Зокрема, на сцені під орудою Керрі Лін Вілсон виконали дев'яту симфонію Людвига ван Бетховена та симфонічну композицію «Нова присвята мужності України» нашої композиторки Вікторії Польової.
Це був мій вклад у те, що я відчувала. Відчувала, що я маю якимсь чином підтримувати, захищати своїх людей. І як я це можу робити? І я зрозуміла, що єдиний путь для мене, єдиний шлях – це писати музику, яка буде згуртовувати людей і давати їм підтримку, давати їм відчуття надії і відчуття сили.
Також вперше до України завітав і генеральний директор Метрополітен опери у Нью-Йорку Пітер Гелб.
Я дуже радий бути тут. Мої дідусь та бабуся були з невеличкого села у Карпатах, яке зараз є частиною України. У Метрополітен Опері ми з першого дня підтримуємо Україну. Ми підтримуємо право українців бути вільними і закликаємо усіх захищати цю країну. Наша опера разом з польським театром та Міністерством культури підтримали створення Українського оркестру свободи.
Наостанок Керрі Лін додала, що неодмінно завітає до нас ще не один раз, бо відчуває Україну своїм другим домом. Давид Берішвілі, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.